Даниїл Хармс «Лицар». Олексій Олексійович Алєксєєв був справжній лицар. Так, наприклад, одного разу, побачивши з трамвая, як одна дама запнулася об тумбу і випустила з гаманця скляний ковпак для настільної лампи, який одразу ж і розбився, Олексій Олексійович, бажаючи допомогти цій дамі, вирішив пожертвувати собою і, вискочивши з трамвая на повному ходу, упав і розкроїв собі об камінь усю пику. Іншим разом, бачачи, як одна дама, перелазячи через паркан, зачепилася спідницею за цвях і застрягла так, що, сидячи верхи на паркані, не могла рушити ні взад, ні вперед, Олексій Олексійович почав так хвилюватися, що від хвилювання видавив собі два передніх зуби. Одним словом, Олексій Олексійович був справжнісіньким лицарем, та й не тільки по відношенню до дам. З небувалою легкістю Олексій Олексійович міг пожертвувати своїм життям за віру, царя та вітчизну, що й довів у чотирнадцятому році на початку німецької війни з криком «За батьківщину», викинувшись на двір із вікна третього поверху. Якимось дивом Олексій Олексійович залишився живим, відбувшись тільки несерйозними забоями, і незабаром, як рідкісний патріот, був відісланий на фронт. На фронті Олексій Олексійович відрізнявся небувало піднесеними почуттями, і щоразу, коли він вимовляв слова «стяг», «фанфара» чи навіть просто «еполети», по обличчю його бігла сльоза розчулення. У шістнадцятому році Олексій Олексійович був поранений у чресла і видалений з фронту. Як інвалід першої категорії Олексій Олексійович не служив і, користуючись вільним часом, викладав на папері свої патріотичні почуття. Одного разу, розмовляючи з Костянтином Лебедєвим, Олексій Олексійович сказав свою улюблену фразу: «Я постраждав за батьківщину і розбив свої чресла, але існую силою переконання своєї задньої підсвідомості». І дурень, сказав йому Костянтин Лебедєв. Найвищу послугу батьківщині надасть лише ліберал. Чомусь ці слова глибоко запали в душу Олексія Олексійовича, і ось у сімнадцятому році він уже називає себе лібералом, своїми чреслами постраждалим за вітчизну.
Революцію Олексій Олексійович сприйняв із захопленням, незважаючи навіть на те, що був позбавлений пенсії. Деякий час К Л постачав його очеретяним цукром, шоколадом, консервованим салом і пшоняною крупою. Але коли Костянтин Лебедєв раптом невідомо куди зник, Олексію Олексійовичу довелося вийти на двір і просити подаяння. Спочатку Олексій Олексійович простягав руку і казав: «Подайте Христа заради череслами своїми постраждалому за батьківщину». Але це успіху не мало. Тоді Олексій Олексійович замінив слово «батьківщину» словом «революцію». Але й це успіху не мало. Тоді Олексій Олексійович написав революційну пісню і, побачивши на вулицю людину, здатну, на думку Олексія Олексійовича, подати милостиню, робив крок уперед і гордо, з гідністю відкинувши назад голову, починав співати. На барикади ми всі підемо, за волю ми всі покалічимося і помремо. І хвацько по-польському притупнувши підбором, Олексій Олексійович простягав капелюх і казав: «Подайте милостиню заради Христа». Це допомагало. І Олексій Олексійович рідко залишався без їжі. Все йшло добре, але ось у двадцять другому році Олексій Олексійович познайомився з якимось Іваном Івановичем Пузирьовим, який торгував на сінному ринку олією. Пузирьов запросив Олексія Олексійовича в кафе, пригостив його справжньою кавою і сам, чавкаючи тістечками, виклав йому якесь складне підприємство, з якого Олексій Олексійович зрозумів тільки, що йому треба щось робити, за що він отримуватиме від Пузирьова найцінніші продукти живлення. Олексій Олексійович погодився, і Пузирьов одразу, у вигляді заохочення, передав йому під столом два цибики чаю і пачку цигарок «Раджа». З цього дня Олексій Олексійович щоранку приходив на ринок до Пузирьова і, отримавши від нього якісь папери з кривими підписами та незчисленними печатками, брав саночки, якщо це відбувалося взимку і якщо це відбувалося влітку, тачку, і вирушав за вказівкою Пузирьова по різних установах, де, пред'явивши папери, отримував якісь ящики, які вантажив на свої саночки або візок і ввечері відвозив їх Пузирьову на квартиру.
Але одного разу, коли Олексій Олексійович підкотив свої саночки до Пузирьовської квартири, до нього підійшли двоє людей, з яких один був у військовій шинелі, і запитали його: «Ваше прізвище Алєксєєв?» Потім Олексія Олексійовича посадили в автомобіль та відвезли до в'язниці. На допитах Олексій Олексійович нічого не розумів і все казав, що він постраждав за революційну батьківщину. Але, незважаючи на це, був засуджений до десяти років заслання у північній частини своєї вітчизни. Повернувшись у двадцять восьмому році назад до Ленінграда, Олексій Олексійович зайнявся своїм колишнім ремеслом і, вставши на розі проспекта Володарського, закинув з гідністю голову, притупнув каблуком і заспівав: «На барикади ми всі підемо, за волю ми всі покалічимося і помремо». Але не встиг він заспівати це й двічі, як його вивезли в критій машині кудись у напрямку до Адміралтейства. Тільки його і бачили. Ось коротка повість життя доблесного лицаря і патріота Олексія Олексійовича Алєксєєва. Дякую. Чому я вважаю за потрібне та навіть важливе робити те, що я роблю? Студії в мене нема. Голос не той, зовнішність теж. Я досить виважено відношуся до своїх даних як диктора і як взагалі цікавої особи. Але вважаю, трошки дозволю собі перефразувати слова Святого Письма. Говори українською, коли тобі зручно і коли незручно, коли це виходить гарно і не дуже. Роблячи так, ну а далі вже самі собі надумайте. Тож, все ж скромно прошу вас поставити вподобайку під цим відео, підписатися на мій канал, бо ми виробляємо, споживаємо і розповсюджуємо контент корисний українцям. Дякую.